Для успішного виконання бойових завдань військовим необхідний надійний транспорт. Благодійний фонд родини Жеваго передав мікроавтобус для бійців сімдесят першої окремої єгерської бригади Д Ш В. Автомобіль пройшов необхідний ремонт і вже готовий до служби на передовій.
Ми, воїни-десантники сімдесят першої окремої єгерської бригади Д Ш В, дякуємо благодійній організації Всеукраїнський благодійний фонд «Жеваго» за надану фінансову допомогу для придбання цього автомобіля. Це дозволить нам якісніше і більш ефективно виконувати головне завдання, яке ми несемо на нашій службі – знищувати ворога і очищати українську землю від окупанта. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Десантники сімдесят першої бригади працюють на найгарячіших напрямках, стримуючи просування ворога. Вони щодня виконують складні завдання, знищуючи противника та посилюючи оборону українських позицій.
Побачили, знешкодили, шукаємо далі. Ми працюємо над цим і завдаємо дуже великі втрати для того, щоб мінімізувати просування по нашій території.
Бійці зазначають, що війна суттєво змінилася за останні роки. Сучасні технології, дрони та новітні системи спостереження ускладнюють ведення бойових дій та роблять ситуацію іще напруженішою.
Порівнюючи з двадцять другим роком, двадцять третім і рівняємо двадцять четвертий і двадцять п'ятий, це, будемо казати, дві різні війни. Ну, тоді важко було піхоті, а зараз я розумію, що ще важче, ніж тоді було. І так же ж і в артилерії. Зараз важкувато, звісно, і в артилерії воювати, бо технології, дрони, це все, це все мішає.
Тож автомобіль дуже допоможе бійцям у їхній роботі. Благодійний фонд родини Жеваго продовжує підтримувати українських військових, передаючи необхідну техніку, транспорт, спорядження та засоби захисту. Такі ініціативи допомагають нашим бійцям залишатися мобільними та ефективними у боротьбі з ворогом.